Добрий день, діти! Зараз проходить осіння пора. Вона приносить гарні дари, багатий врожай, який вже потрібно збирати на городі. Збірка врожаю приносить задоволення. Врожаєм нас щедро пригощає природа, і якого нам вистачить на дуже довгий час. Різні овочі ростуть на городі: морквинка, картопля, буряк, кабачок, помідор, огірок, капуста і багато іншого цікавого приносить нам осінній щедрий врожай. Діти, а давайте допоможемо хлопчику-фермеру Миколки зібрати гарний урожай на городі і заспівати веселу співаночку із рухами. Вона називається "Росте буряк із землі". Уважно дивіться і слухайте, і повторюйте за Миколкою слова співаночки і рухи. Тепер починаємо.
Привіт, малята! Мене звуть Миколка. Запрошую вас на свою ферму збирати веселі овочі. А допоможе нам у цьому співаночка та спеціальні знаки підказки. Ось вони. Ця підказка означає, що потрібно тупнути ніжкою, а ця, що плеснути в долоньки. А ця підказочка означає, що потрібно вдихнути повітря. Запам'ятали? Починаємо!
Росте буряк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте морква із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте ріпка із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте будяк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три.
Дякую вам, малята, за допомогу. Ви молодці, справжні помічники. До побачення!
Молодці, діти! Гарно співали і рухалися, і допомогли хлопчику-фермеру Миколки зібрати чудовий урожай. До побачення, до нових зустрічей!